Мої вітання! Розглянемо задачу з астрономії. Знайти сумарну зоряну величину подвійної зорі, яка складається з компонентів першої і третьої зоряних величин. Відповідь округлити до сотих. Спочатку записуємо скорочений запис задачі. Зоряна величина першої зорі дорівнює одиниця. Оця степень М – це таке позначення зоряної величини. Це не степень. Зоряна величина другої зорі дорівнює три. Знайти сумарну зоряну величину, тобто зоряну величину подвійної зорі. Скористаємося формулою Погсона. L – це світність зорі в одиницях світності Сонця. Дорівнює світність зорі поділити на світність Сонця. І дорівнює десять в степені нуль цілих чотири десятих помножити в дужках зоряна величина Сонця мінус зоряна величина зорі. Запишемо цю формулу для кожної зорі і для подвійної зорі. Ось. Це для першої зорі записали, це для другої зорі записали, і це для подвійної зорі. Одиничка означає, що для першої зорі, двоєчка для другої зорі, а один, два для подвійної зорі. І ось тут зоряна величина першої зорі, зоряна величина другої зорі, зоряна величина подвійної зорі. Враховуючи, що зоряна величина подвійної зорі дорівнює ось світність подвійної зорі дорівнює світності першої зорі плюс світність другої зорі. Можна записати отаке рівняння. Підставляємо замість ель один два праву сторону з третього рівняння. Замість ель один підставляємо ось праву сторону першого рівняння і замість ель два підставляємо праву сторону другого рівняння, записаного зеленим кольором. От перейшли ось до такого виразу. Ось. Далі застосуємо формулу при діленні степенів з однаковими основами, основа та сама, показники віднімаються. Спочатку ось тут розпишемо нуль цілих чотири десятих на ем ес мінус нуль цілих чотири десятих на m значком суми.
І отримаємо дріб десять в степені нуль чотири ем ес поділити на десять в степені нуль чотири на М суми. Дивимось, чи ми зможемо перейти назад. При діленні степенів з однаковою основою, основа та сама, десять, показники віднімаються. нуль чотири зоряна величина Сонця мінус нуль чотири зоряна величина подвійної зорі. нуль чотири виносимо за дужки і отримаємо такий самий вираз. Цю формулу застосуємо для першого доданку і для другого доданку. Отримали отакі два дроби з правої сторони. Суму таких дробів. Помічаємо, що чисельники скрізь однакові. Тому, поділивши ліву і праву сторону на десять в степені нуль чотири, що множиться на зоряну величину Сонця, ми отримаємо наступний вираз. Воно скоротиться скрізь, і в чисельнику залишиться одиничка. Одиниця на десять в степені нуль чотири зоряна вели-, помножити на зоряну величину подвійної зорі дорівнює одиниця поділити на десять в степені нуль чотири помножити на зоряну величину першої зорі плюс одиничка поділити на десять в степені нуль чотири помножити на зоряну величину другої зорі. Наступний крок з правої сторони зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це добуток цих знаменників. І маємо сюди додатковий множник десять в степені нуль чотири помножити на зоряну величину другої зорі, а сюди десять в степені нуль чотири на зоряну величину першої зорі. Після зведення до спільного знаменника отримали наступний вираз. Далі в знаменнику ось тут бачимо, що є добуток степенів з однаковою основою. Основа залишається та сама, показники додаються. В степені буде нуль чотири ем один плюс нуль чотири ем два. нуль чотири виносимо за дужки і маємо нуль чотири в дужках ем один плюс ем два. Це в степені. Тепер за властивістю пропорції з лівої і правої сторони змінюємо чисельник, чисельник на знаменник, знаменник на чисельник. Получаємо десять в степені нуль чотири помножити на зоряну величину подвійної зорі йде в чисельник, а в знаменнику одиничка ми не пишемо одиничку в знаменнику. Тут десять в степені нуль чотири ем один плюс ем два в дужках йде в чисельник, а сума оцих двох степенів йде в знаменник. І слідуючим кроком треба звідси витягнути ось зоряну величину подвійної зорі. Тому необхідно логарифмувати ліву і праву сторону. Прологарифмуємо ліву і праву сторону за основою десять.
Маємо десятковий логарифм десять в степені нуль цілих чотири десятих помножити на зоряну величину подвійної зорі дорівнює десятковий логарифм з ось цього дробу. Наступний, наступним кроком застосовуємо властивість логарифмів. Оця степень за властивістю логарифмів скакує ось сюди наперед перед логарифмом. Маємо нуль цілих чотири десятих помножити на зоряну величину подвійної зорі, помножити на логарифм десяти, десятковий логарифм десяти. А з правої сторони логарифм частки дорівнює різниці логарифмів. Маємо логарифм чисельника мінус логарифм знаменника. Десятковий логарифм десяти – це одиниця, тому з лівої сторони залишається тільки нуль цілих чотири десятих помножити на зоряну величину подвійної зорі. З правої, в першому доданку, першому, першому виразі застосовуємо властивість логарифма, ту, про яку ми говорили, степінь скакує наперед. Ось нуль цілих чотири десятих в дужках ем один плюс ем два і помножити на десятковий логарифм десяти. Мінус другий вираз залишаємо без зміни. Другий логарифм не зачіпаємо поки. Наступний крок: бачимо, що десятковий логарифм десяти – це одиниця. І поділимо ліву і праву частину на оцих нуль цілих чотири десятих. Тут воно скоротиться, залишиться тільки зоряна величина подвійної зорі. Тут воно також скоротиться нуль цілих чотири десятих, залишиться ем один плюс ем два. Цей десятковий логарифм з десяти – це одиниця, ми його не пишемо. І мінус ділимо логарифм десятковий на нуль цілих чотири десятих. Перед логарифмом пишемо дріб одиниця поділити на нуль цілих чотири десятих. Отримали кінцеву формулу для розв'язування нашої задачі. Залишилося підставити значення, які нам задані. ем один – це зоряна величина першої зорі одиниця, ем два – зоряна величина другої зорі, це буде три. Підставляємо. Тут підставили замість ем один одиничку, замість ем два три. Ось тут в степені поставили замість ем один одиничку, ось тут в степені замість ем два підставили, поставили три. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки, округлюємо до сотих і отримуємо нуль цілих вісімдесят чотири сотих зоряних величин. Отже, зоряна величина подвійної зорі дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Записуємо відповідь. Ну, бачимо, що зоряна величина зменшилася, але згадуємо, що чим менша зоряна величина, тим більша яскравість зорі, тим більша її світність. Тому задача розв'язана правильно. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.